Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функції комплексної змінної. Сьогодні обернені трансцендентні елементарні функції. Логарифм, арксинус, арктангенс. Починаємо з логарифма. Логарифм, ну традиційно логарифм я пишу великою літеру L N Z, бо він буде багатозначний. Логарифм – це функція обернена до показникової функції, до f в степені якась змінна. В даному випадку це функція обернена до z дорівнює f в степені омега. Обернена функція. І z, і омега – це комплексні змінні. Звернемо увагу зараз на омегу, тому що це саме омега у нас буде логарифмом. Так от омега, будемо вважати, має дійсну частину і уявну частину. У і В – це дійсні змінні. Будемо шукати окремо дійсну і уявну частину. Для того, щоб з ними розібратися, скористаємось тим, що ця функція обернена до показникової, я розпишу z дорівнює f в степені u плюс I V, і це є f в степені u косинус v плюс і синус v. Формула Ейлера. Перед нами тригонометрична форма запису комплексного числа. Причому f в степені u це є модуль z. Модуль z це в нас буде f в степені u. Ми звідси зможемо знайти u, яке ми шукаємо. Дійсна частина логарифма, виявляється, буде просто логарифмом, звичайним логарифмом від дійсної змінної модуль z. Модуль комплексного числа – це дійсне число. Отже, U ми знайшли. А що таке буде V? Згадуючи тригонометричну форму, неважко ж бачити, ми знаємо, що V – це у нас аргумент числа z. Отже, ми досить легко отримали формулу для знаходження логарифма z. Логарифм комплексного числа z, це ж є наша омега, яка складається з логарифма модуля z, звичайний дійсний логарифм дійсної змінної z, і плюс і на v. А v у нас аргумент числа z.
Ну, аргумент з великої літери багатозначний можна розписати як логарифм модуль z плюс аргумент z головне значення плюс два ка пі. І. Це уявна частина. Як бачимо, логарифм функція багато нескінченно значна. два ка пі у нас присутні. Ну, давайте пару прикладів подивимося, як це буде виглядати в, на числах. Знайдемо логарифм мінус одиниці. Z може бути будь-яким комплексним числом. Правда, крім нуля, бо логарифм нуля у нас все-таки залишається невизначеним. Мінус одиниця на нуль не схоже, то ми можемо обчислити це значення. Логарифм модуля, логарифм одиниці буде. Плюс і помножити на аргумент. Аргумент мінус одиниці. Що таке аргумент мінус одиниці? Якщо подивитись на мінус одиничку на комплексній площині, ми будемо мати аргумент π. І π плюс два ка пі. Логарифм одиниці – це просто нуль. А π плюс два ка пі можна об'єднати. І ми тоді будемо мати і два ка плюс один пі. Логарифм мінус одиниці – чисто уявне значення. Ну, зрозуміло, дійсних значень тут бути не може, логарифм від'ємних чисел дійсних не буває. Звичайний логарифм. Комплексний маємо. І ще якийсь приклад, ну, скажімо, більш такий змістовний логарифм візьмемо. Ну, візьмемо чотири мінус три і. Таке от число візьмемо. І тоді чотири і три легко знайти модуль, це чотири в квадраті, три в квадраті двадцять п'ять, тобто модуль буде п'ятірка. Логарифм п'яти. А як тут у нас буде з аргументом? Ну, аргумент чотири мінус три і. Наша точка, оце у нас чотири мінус три. І аргументом може виступати арктангенс мінус три четвертих. І плюс два ка пі і.
Арктангенс функція непарна, можна винести мінус, і тоді будемо мати логарифм п'яти мінус і арктангенс три четвертих плюс два ка пі і. Логарифм чотири мінус три і. Як бачимо, отримана формула дозволяє нам обчислювати за допомогою відомих дійсних функцій дійсного аргумента дійсну частину і уявну частину логарифма будь-якого комплексного числа, крім нуля. У логарифма дійсної змінної є дуже важливі властивості. Логарифм добутку, зокрема, дорівнює сумі логарифмів. Логарифм степені, показник переходить в коефіцієнт перед логарифмом. Мабуть, найважливіші властивості, кожним з яких нам доводилось користуватись. Чи буде це виконуватись у випадку комплексного логарифма? Зараз ми побачимо, що так. Перш ніж я перейду з, для, до доведення цих фактів, я попрошу вас поставити вподобайчик відео, підписатися на канал, не забути, якщо не підписаний ще, написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну, а ми переходимо до властивості логарифма. Отже, логарифм добутку двох комплексних чисел. Ну, це є за формулою, яку ми маємо. Це буде у нас логарифм модуль зет один на зет два плюс і аргумент зет один на зет два. Але логарифм добутку – це ж дійсний логарифм від дійсних чисел. Я можу добуток, модуль добутку розписати як добуток модулів. І тоді маємо логарифм модуль зет один плюс логарифм модуль зет два. І з аргументами ця ж сама історія, тому що коли ми множимо числа, ну ми проходили це в тригонометричній формі, при множенні комплексних чисел їх аргументи додаються. Модулі множаться, якщо ви пам'ятаєте, а аргументи додаються. Отже, аргумент добутку є сума аргументів. І тоді ми будемо мати і, а в дужках буде стояти аргумент зет один плюс аргумент зет два. Ну і тепер залишилось розписати на два логарифма. Логарифм зет один плюс і аргумент зет один це буде логарифм саме зет один. І плюс точно так логарифм зет два з аргументом дасть логарифм зет два. Дійсно, логарифм добутку є сума логарифмів. Ну, легко тоді зрозуміти, що за індукцією це нам зразу дасть і другу формулу, на яку я натякав. Логарифм z в степені n це буде n логарифм Z. Тобто показник стає перед логарифмом, виходить. Ми зараз будемо використовувати цю властивість для дуже цікавого і корисного наслідку з тих формул для логарифму, які ми отримали. А саме обчислення показникової функції з будь-якою основою. Логарифм нам дає можливість це зробити. Подивимось, як це буде на парі прикладів. Користуючись взаємною оберненістю логарифма і експоненти, можемо написати таку формулу. А в степені z дорівнює f в степені логарифм а в степені z. Ну і наступний крок f в степені z логарифм а. F в степені z логарифм а. От цією формулою ми зможемо користуватись для піднесення до степеня будь-якої, будь-якої основи. Ну, наприклад, візьмемо два в степені і. От така досить екзотична степень у двійки. Що з цього вийде у нас? Ну, записую, як отут написав, це у мене буде f в степені z, це показник, у мене буде і логарифм двійки. Логарифм двійки дійсного числа два, але логарифм комплексний. Тому якщо це розписати, будемо мати f в степені і. Комплексний логарифм двійки є логарифм модуля, ну просто логарифм двійки, і плюс уявна частина і аргумент двійки. Аргумент двійки як дійсного числа буде з маленької літери нуль, а з періодом у нас буде стояти просто два ка пі. два ка пі. От виходить такий результат. Але тепер можна перемножити і внести сюди в дужки, і дійсна частина у нас буде мати вигляд f в степені мінус два ка пі, і на і дасть мінус, а уявна частина логарифм двійки плюс і логарифм двох. Більш того, я зараз розпишу це ще за формулою Ейлера. Це будемо мати f в степені мінус два ка пі. Це ми виділили модуль двійки в степені і, і маємо тригонометричну частину косинус логарифма двох плюс і синус логарифма двох. Тут логарифм звичайний, логарифм дійсного числа. два в степені і. Розглянемо ще більш екзотичний приклад. І в степені одиниця плюс і.
Ну, за цією ж формулою, зрозуміло, ми будемо мати f в степені логарифм комплексний від цього виразу. Ну, показник я можу зразу написати перед логарифмом одиниця плюс і на логарифм і. Отак. Логарифм основи. Мабуть, одиницю плюс і ми трошки зараз залишимо ще на місці. Розберемось з логарифмом. Що таке буде логарифм і? Модуль і – це одиниця. Тобто ми будемо мати логарифм одиниці плюс і аргумент уявної одиниці. Аргумент і буде пі на два. Просто пі на два, ну і плюс два ка пі. Ну і невеличке перетворення, зрозуміло. Логарифм одиниці нуль, можна було його і не писати. Тепер маємо f в степені один плюс і помножити на і. І тут стоїть пі на два плюс два ка пі. Залишилось розкрити дужки. Перемножимо і будемо мати f в степені мінус одиниця плюс і. Я їх поміняв місцями, щоб стояла уявна частина другої. І це помножити треба на пі на два плюс два ка пі. І остаточно дійсна частина мінус пі на два плюс два ка пі, уявна частина і на той же самий вираз пі на два плюс два ка пі. Розпишу за формулою Ейлера. F в степені мінус пі на два плюс два ка пі. Якщо мінус внести в дужку, можна писати все одно тут плюс, тому що k пробігає всю множину цілих чисел, в тому числі й від'ємні. А в дужках у нас буде стояти тут косинус уявної частини пі на два плюс два ка пі плюс і синус пі на два плюс два ка пі. Ну а тепер уже зовсім просто дивіться. Косинус пі на два плюс два ка пі. два ка пі періодичний косинус можна ігнорувати. Залишається косинус пі на два. Так це нуль. Косинус пі на два нуль, синус пі на два одиниця. Залишається зі всієї цієї дужки тільки одне і. Отже, відповідь буде мати такий вигляд. І f в степені мінус пі на два плюс два ка пі.
Знову чисто уявне число з періодом в показнику експоненти. На цьому ми зупинимося з логарифмом і перейдемо до решти обернених функцій. Арксинус, арктангенс і таке інше. Отже, арксинус. Омега арксинус z – це функція обернена до функції z дорівнює синус омеги. Синус омеги я розпишу за формулою зв'язку з експонентою. Тобто я напишу, що z у мене синус омега буде дорівнювати f в степені і омега мінус f в степені мінус і омега і поділене на два і. Цю формулу ми вже маємо з попереднього відео. Я помножу чисельник і знаменник на f в степені і омега і тоді отримаю трошки іншу форму запису. два і омега мінус одиниця поділена на два і f в степені і омега. Арксинус – це моя оця омега. Мені залишилось звідси знайти омегу, і я отримую формулу для обчислення арксинуса. Тобто мені треба виразити омегу з виразу z дорівнює оцьому, оцьому дробу. Звідси маємо рівняння відносно омеги такого вигляду. два і z омега і омега дорівнює f в степені два і омега мінус одиниця. Але це квадратне рівняння відносно f в степені і омега. F в степені два і омега мінус два і z f в степені і омега і мінус одиниця, і це дорівнює нулю. Я скористаюсь формулою для зведеного квадратного рівняння. Х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю, х один, два дорівнює мінус p на два плюс мінус корінь, p квадрат на чотири мінус q. За цією формулою я буду мати f в степені і омега дорівнює і z плюс, плюс-мінус я писати не буду. У мене буде комплексний корінь, який в мені вмістить обидва значення, плюс-мінус. Він двозначний. Корінь квадрат мінус z, квадрат і z дає мені мінус z, і мінус плюс одиниця. Звідси і омега буде дорівнювати просто логарифму, нашому комплексному логарифму від і z плюс корінь із одиниця мінус z квадрат.
І остаточно арксинус z, це ж наша омега, буде отримана з цього виразу множенням на і обидві частини. Тут з'явиться мінус, який я теж поставлю праворуч, він буде стояти мінус і логарифм і z плюс корінь одиниця мінус z квадрат. Формула для арксинуса комплексного аргументу. Ну, спробуємо обчислити який-небудь арксинус. Скажімо, арксинус двійки. Для дійсних чисел арксинуса двійки не існує, тому що область визначена арксинуса від мінус одиниці до плюс одиниці. А ми беремо двійку, це ж у нас комплексні числа, тут всякі чудеса можуть бути. Дивимося за цією формулою. Просто виписую поки що формулу. Мінус і. Логарифм. Логарифм ми вже вміємо обчислити. Логарифм треба знайти отакого виразу. І два і буде в мене стояти тут. Далі плюс корінь квадратний. Одиниця мінус. Просто z квадрат мінус чотири. Отже, під логарифмом дійсної частини у нас не буде, бо тут корінь з від'ємного числа. Це буде плюс-мінус корінь з і корінь із трьох, я так і напишу. Мінус і логарифм і двійка. Ну тут я поставлю все-таки плюс-мінус корінь з трьох, тому що це корінь не комплексний, а дійсно значний, обидва значення повинні війти в нашу дужку. Залишилося записати логарифм оцього уявного числа. І помножити на мінус і. Маємо мінус і логарифм модуля цього числа. Маємо логарифм два плюс-мінус корінь з трьох. Обидва значення додатні, я модуль ставити не буду. І плюс і на аргумент. Аргумент уявної одиниці, уявного числа у нас вже був. Це у нас пі на два плюс два ка пі. Залишилось розкрити дужки. Дійсна частина у нас виникне при множенні і на наш аргумент ми будемо мати мінус і на і дасть просто одиницю. Отже, маємо пі на два плюс два ка пі. Це дійсна частина. А уявна частина мінус і логарифм два плюс мінус корінь з трьох.
Арксинус двійки. Дійсна уявна частина. Подивимось тепер на арккосинус. Ну тут все аналогічно, я не буду особливо коментувати. Знову виписуємо косинус через експоненти, будемо мати z дорівнює f в степені. Множимо на два f в степені і омега, маємо рівняння. І квадратне рівняння. Звідси. Звідси я зразу випишу омегу, помножу на і обидві частини, як було в арксинуса, і я отримаю омега дорівнює мінус і логарифм. Но, але тепер z у нас плюс корінь квадратний, z квадрат мінус один. Причому корінь теж містить собі обидва значення, корінь комплексний мається на увазі. Ну от формула для арккосинуса. Ну, залишився арктангенс. Тангенс у нас це відношення синуса до косинуса. Так ми його і запишемо тепер, виражаючи і синус, і косинус через експоненти. Будемо мати z дорівнює. Двійки в знаменниках, які у нас були у синуса і косинуса, скоротились, але і від синуса тут залишилось. Знову таки, традиційно помножу чисельник і знаменник на і в степені, f в степені і омега, будемо мати звідси z і f в степені два і омега плюс одиниця дорівнює f в степені два і омега мінус одиниця. Нам треба звідси знайти, ну як завжди, f в степені і омега спочатку, а тоді прологарифмувати. Ну тут зразу знаходиться і в степені два і омега. Якщо я перенесу після розкриття дужок z і f в степені два і омега праворуч, але запишу його зліва, я буду мати f в степені два і омега за дужками, в дужках одиниця мінус і z і дорівнює одиниця плюс і z. Отак. Ну і звідси f в степені два і омега дорівнює дробу. Одиниця плюс і z поділена на одиниця мінус і z.
Логарифмуємо і ділимо на два і обидві частини. Будемо мати омега дорівнює одиниця на два і логарифм одиниця плюс із на одиниця мінус із. Ну, от так. Це наш арктангенс. Арктангенс Z. Звичайно, і в знаменнику все-таки не дуже вітається, і тому я помножу на і чисельник, і знаменник, і тоді можна по-іншому записати арктангенс. Арктангенс Z в мене буде дорівнювати мінус і поділене на два отого логарифма дробу. Одиниця плюс із на одиниця мінус із. Остаточна формула і арктангенса. Як бачимо, обернені тригонометричні комплексні функції виражаються безпосередньо перед, через логарифм. Дивна річ, взагалі от комплексні функції, вони якось всі між собою завжди взагалі пов'язані. Адже логарифм – це обернене до експоненти, тобто все це виражається, можна вважати якимось чином і через експоненту прямо або обернено. І кожну з них, здається, можна виразити через будь-яку іншу за особли-, за бажанням. Особливість комплексних функцій. Ну, у нас ще є дуже важливі комплексні функції гіперболічні. Давайте пройдемось про, о, по обернених гіперболічних функціях. Я не буду робити там ретельні викладки, бо там те ж саме, навіть значно простіше, тому що не буде і. Запишу тільки результати. Гіперболічний ареасинус. Ареасинус Z. Функція обернена до синус Z. А це є f в степені z мінус f в степені мінус z поділене на два. Ну, знову таки, перетворюючи, як ми це робили з арксинусом і арккосинусом, ми звідси знайдемо ареасинус z буде дорівнювати просто логарифму z плюс корінь квадратний z квадрат плюс один. Я хочу сказати, що перетворення ці ж самі, ці самі означення, ці самі формули були б, якби z було дійсним числом. Тобто для дійсних чисел функція, обернена до гіперболічного синуса, ареасинус, має точно такий вигляд, тільки логарифм там буде стояти дійсний. Можна це мати на увазі. Точно так ареакосинус Обернений до косинуса z, і це у нас було f в степені z плюс f в степені мінус z на два. І формула звідси знаходиться ареа косинус гіперболічний z буде логарифм z плюс, але корінь квадратний z квадрат мінус один. Це вся різниця. І нарешті ареа тангенс. Тут у нас z. Тангенс z, відношення синуса косинуса і ареа тангенс z буде дорівнювати одна друга логарифма z плюс один, z мінус один. Формула для ареа тангенса. Ну от на цьому сьогоднішнє заняття можна закінчити. Ми пройшлись по обернених функціях до всіх основних елементарних комплексних функціях. Дякую за увагу. Якщо ви дослухали до кінця, не забудьте поставити подобайчик, написати коментар. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.